Маю власний бізнес, але по факту в ньому працюю як найманий працівник і не можу вийти з рутинної роботи. Що робити?
Називати речі своїми іменами. Ви не бізнесмен, ви підприємець. І різниця досить суттєва. Мене звати Анатолій Вовк, я бізнес-тренер, коуч, психолог, сексолог. Навчити вас розрізняти і бути саме бізнесменом – це одна із моїх задач. Тому що поки ви працюєте як найманий працівник, скільки би ви не заробляли, ви все рівно підприємець, ви все рівно самозайнята особа. Якщо без вас ваш бізнес не може працювати, функціонувати самостійно, це ще не бізнес. Бізнес починається тоді, коли ви делегуєте свої виробничі частини комусь іншому. Тоді ви можете називатися бізнесменом. Поки ви все робите самостійно, ви просто підприємець. І це не погано, не добре, це просто так є. Хочете бути справжнім бізнесменом? Делегуйте свої повноваження. Не знаєте, як це зробити? Приходьте до нас. Під відео є посилання, де це можна зробити. 2 роки і ви точно станете бізнесменом. Різницю між підприємцем та бізнесменом я вам ще розкажу на одному простому прикладі. Приклад емоційний, не зі сфери бізнесу. Уявіть, що є актор, є сцена, він на ній виступає. В залі чи на сцені раптово погасло світло. У вас, як глядача, будуть претензії до актора? Звичайно, ні. Його справа виступати, його не справа дивитися за світлом. Це там от організатори, не знаю, повітряна тривога, війна, щось ще, ще щось. І це ті требування, які є до найманого працівника. Це не його відповідальність. А тепер уявіть, що є та сама сцена, і на ній виступає фокусник. Він показує фокус, і тут в залі пропадає світло. Ну і фокус, звичайно, не вдається. І як би це не було, як би це не залежало від самого фокусника, від його волі, від його бажання, але це його відповідальність. В нього ж фокус не вдався, і глядач на це дивиться і каже: ні, ти поганий фокусник, ти ж фокус не показав. Це різниця між найманим працівником та власником. Ви у своєму бізнесі, ви фокусник, і ваша відповідальність навіть за ті речі, які, казалось би, від вас не залежать. Для того, щоб у вас в бізнесі все було добре, аж ви відповідаєте за себе і за кожного з працівників, які на вас працюють, і за той результат, що вони роблять. І якщо один зробив щось не так, То ваша задача це поправити, іначе увесь бізнес може ж піти не так. Так само, як з вахтером, світлом, чимось іншим. Хочете бути хорошим фокусником, хочете заробляти гроші, як показуючи фокус, тоді вам точно до нас. Переходьте, під відео є посилання.